Цього року зовсім відмінна була ситуація від того, що було раніше. Дуже класно було читати, нарешті повністю прочитати, звісно, російською в перекладі Фуко «Наглядати і карати». Де це прочитати, як не на зоні, власне, коли ти сидиш як зек військовополонений.
Точно.
І Нільса Крісті «Контроль над злочинністю як індустрія» теж прекрасно зайшов. Ну, а Орвелла перечитати в 20-те, там це окремо. Так.
Весело.
Привіт, це подкаст «Сирена». З вами Анна Кравець, продюсерка подкастів видання «Ґрати».
Вони всередині в сезоні, вони достатньо вільні, гарна форма і гарні всередині.
Це перша частина нашого інтерв'ю зі звільненим з полону Максимом Буткевичем, правозахисником, журналістом і військовим. У ній ви дізнаєтесь про те, як Максим пішов до війська і як зрештою потрапив у російський полон. Перші рік і 2 місяці він провів у Луганському СІЗО номер 1. Далі перемістили до колонії Вахрушеве-2, також на окупованій Луганщині. Це сталося після його засудження за сфабрикованими обвинуваченнями. Буткевич провів у полоні 2 роки і 4 місяці, втратив понад 25 кілограмів ваги. Наша розмова відбувається через тиждень після його повернення. Він проходить реабілітацію разом з іншими колишніми військовополоненими.
Хоча б зробити красиво.
Виявилося, що багато хто не знає. Світло не вимикається в камері ніколи. Вони завжди мають бачити, що відбувається всередині, але, звісно, це, як я розумію, один з факторів, який призводить до погіршення зору у всіх, хто був в тюрмі. Люди звикають до цього, всі звикають до цього, але у мене сів зір само собою. У мене зір не той. А от якщо є телевізор в камері, він не вимикається ніколи, переключаються канали з музичного на новини, з новин на музичні. Коли я сидів в СІЗО, це вже було після вироку, само собою, коли підняли до звичайних, так би мовити, утримуваних, ну, яким заходили передачі, в яких був телевізор. Отам я надивився і наслухався пропаганди телевізійної, всіх цих Скабєєвих з Прокопенками. І
Слухай, може тут залишимось? Не будемо так, а потім пізніше просто вийдемо.
Максим Буткевич, журналіст, в минулому, можливо, і в теперішньому, правозахисник, офіцер Збройних сил України, колишній вже військовополонений, засуджений Російською Федерацією за сфабрикованими звинуваченнями. Раніше все-таки у мене були напрямки, ну там біженські, міграційні, і він не лишається, і дискримінація, ксенофобія. Ну і особисто свобода вираження поглядів, свобода думки це залишається. А пенітенціарники все-таки правозахисні, вони ж, ну це спеціалізація. Треба знати, орієнтуватися у всіх цих кримінально-виконавчих кодексах, ПВРах, у цьому.
Да-да-да.
А тепер, хотів я то чи ні, я отримав тренінг, у мене було 2 з гаком роки відрядження, польові дослідження. Я проспав початок війни. Я пізно ліг і вранці я пізно прокинувся, тому перші прильоти я пропустив. На той момент у нас було кілька підопічних біженців, біженок з різних країн, які перебували в невизначеному юридичному статусі, вони не отримали ще статусу біженця, або в них були ті чи інші юридичні статуси. Я розумів, що деяким з них варто, враховуючи обставини і швидке просування російських військ, якось виїхати в безпечні регіони. Тому, крім рідних, я зв'язався з ними. Ми намагалися там зорієнтувати, куди їм виїхати, і ця діяльність тривала і в наступні дні. А надвечір, нарешті, я зібрався, в мене була тривожна валіза, ну, тобто Наплічник тривожний, насправді зібраний уже. Я там щось виняв, щось поклав і поїхав до військкомату. Я закінчив військову кафедру Київського національного університету імені Шевченка, моя перша вища освіта, філософська, але це були 90-ті роки. Тобто, по-перше, це було дуже давно. Навіть за своєю військово-обліковою спеціальністю я, ну якщо коротко, то замполіт. Тоді це називалося одне, зараз це морально-психологічне забезпечення. Навіть за спеціальністю я вже пам'ятаю дуже мало, майже нічого з того, що викладали на військовій кафедрі. А суто військових дисциплін, ну будемо відверті, в 90-х і навчали фактично нічого, і вивчали нічого. І ті, хто навчали, і ті, хто вивчали, думали, що воно, власне, нікому не знадобиться. І тут сидить натовп бовдурів з точки зору наших викладачів, які просто таким чином петляють від армії. Але, тим не менше, у мене було офіцерське звання, лейтенант. Я приїхав тільки з паспортом. На питання, чи є в мене звання, я сказав, що так і так, я лейтенант, але нема документа. Він сказав, ні, тоді не тероборона, вам от в той кабінет, всі офіцери туди. Я зайшов, там був дуже стомлений співробітник ТЦК, дуже вічливий. Паралельно, ну, було видно, що пакуються папери, там все якось готується до найгіршого розвитку подій. Записав мої дані, сказав, що, власне, ви збирайтеся, ми вам зателефонуємо. Ну, завтра ні, ну, може, післязавтра. І я чекав в тиждень по тому. Ну, як чекав. Я от, власне, допомагав виїздити тим, хто від нас залежали якось в плані поради, консультацій. Плюс якийсь мінімум ад-хок такої медійної роботи, якщо були запити, особливо англомовні, то давав інтерв'ю. З деякими дуже класно розмовляли. Один був випадок уже пізніше, коли з протилежного кінця землі, і це не Сполучені Штати, був запит на участь в прямому етері ранкового радіошоу, а я вже був військовим, і мені, власне, треба було через різницю в часі, ну, якби не спати вночі, а сну в нас було дуже мало, хоч ми і були в Києві на той момент. І нічого не відбулося, хоч мені сказали, що це дуже важливо вилучено, вони просто забули про мене, а потім, коли згадали, зрозуміли, що інформація про війну в їхнє розважальне ранкове шоу от зараз вже не дуже влазить, десь там війну на іншому кінці світу. Відправили в частину, яка, як потім виявилось, була в процесі формування лише. А стосовно того, чому взагалі, я вирішив отак от, ну, типу, 24-го зразу піти. Ясно, що це питання вирішувалося раніше, мною внутрішньо, бо всі чекали на те, що це почнеться, ніхто не вірили і всі чекали одночасно. Жартували з цього приводу, всі ці жарти, ну давайте вже після вторгнення, там зустрінемось ще якось. А роздуми про те, йти чи не йти, вони були раніше, вони були з 14-го, і був момент в 14-му, коли я збирався майже йти, але теж було зрозуміло, і це було мені озвучено дуже багатьма людьми іззовні, близькими мені в тому числі, і тими, чия думка для мене важлива, що від мене буде більше користі там, де я був. Я тоді працював один з тих багатьох людей, хто намагалися якось полегшити ситуацію внутрішньо переміщених осіб, був координатором ресурсного центру для вимушених переселенців, коаліції громадських організацій і офісу омбудсмана. У нас було дуже-дуже багато роботи. Я розумів, що справді, ну, там мене замінити легше, ніж тут. Хоча серце було не на місці все одно. Я знав, що там люди, в тому числі мої друзі, забезпечують те, щоб я міг тут цим займатися.
Але коли це стало реальністю, ну, по-перше, особисті обставини у мене були легші, ніж у багатьох. У мене не було неповнолітніх чи тим більше зовсім маленьких новонароджених дітей. У мене не було багатьох близьких, яких треба було вивозити на західний кордон, щоб вони їхали далі. Мої батьки навідріз відмовилися їхати, як вони сказали, це наше місто, ми не збираємось їм його здавати, при тому, що вони збирались жити під окупацією, але сказали, що поки це не стане фактом, ми не будемо їхати нікуди. Попри всі мої намагання їх умовити. Я був в Києві, ворог стояв під Києвом, вже бої були на околицях, і було зрозуміло, що треба або тікати, або битися. Тікати теж варіант, але чому, куди і як далеко тікати, а битися, ну не буду ж я сидіти вдома, там дістану десь, піду, отримаю калаш, і ні. Але головне, напевно, що ну, все-таки найважливішою частиною мого життя вже протягом там багатьох-багатьох-багатьох років є захист, намагання допомогти захищати людей, захищати їхні права, захищати їхні свободи, громадянські свободи, права людини, як би це не звучало. І мені здається, що все-таки ми досить багато чого досягли за багато років через всі дуже болісні іноді процеси. Якби прийшла Російська Федерація, я чудово розумів, що це означає. Завдяки тому, що і міжнародна була співпраця, обмін інформацією, і завдяки спілкуванню з людьми, в тому числі з біженцями звідти. Я розумію, що не можна буде, я не зможу бути правозахисником просто тому, що не буде правозахисту, він не існує. На тій території він не існує. А ті, хто все ще це роблять, а вони роблять, якщо вони справді це роблять, це зона такого надзвичайного ризику. Ці люди потрапляють постійно під удари, їх поки терплять, тому що вони давно цим займаються або просто вважають недостатньо шкідливими. А тут просто не буде змоги цим займатися, не буде прав людини, просто не буде на цій території прав людини. Тобто не буде найважливішого для мене заняття, не буде частини мого життя, не буде свободи, навіть обмеженої. Відповідно, якщо я хочу захищати права людини в тій ситуації, яка була, це знов-таки піти і взяти калаш. Як це не дивно звучить, але воно так і відчувалося, воно так і було. І все, я поїхав до військкомату. Провоював я, тобто пробув у війську, я, скажімо так, 3,5 місяці. Було сформовано вже, коли я був там, 210-й окремий спеціальний батальйон «Берлінго». Спершу наше завдання було стримувати і протидіяти проривам бронетехніки ворога у місті. Тобто було зрозуміло по нашій комплектації, взагалі по тому, як ми створювалися, що мова йшла про захист Києва і про можливі сценарії боїв у місті. Потім ми брали участь у звільненні Київщини, висувалися переважно на підкріплення тих чи інших підрозділів інших. Я зі своїм взводом був на Київщині, на Ірпінському напрямку. Отримали перший досвід свій там. На щастя, нікого не втратили, навіть трьохсотим. А потім уже в червні, справді, 14 червня 22 року, ми отримали розпорядження висунутися на схід. Оскільки в мене у справі зазначено, що 4 червня в Сєвєродонецьку я вчинив злочин, звісно, я не міг цього робити, тому що я був в Києві на той час. Ми отримували інформацію, куди їхати далі по дорозі.
Висунулися на село Мирна Долина. Я ще тоді подумав, пам'ятаю, що погана прикмета, <laughs> це поганий омен. Ну, не можна їхати в Мирну Долину на війну. В процесі висунення по підрозділах ми, на жаль, втратили багато техніки. На щастя, не втратили нікого з людей. І не лише техніки, обладнання, і частину озброєння. Як воно там все і бувало, і зараз, напевно, часто є, коли дуже багато чого волонтери в тому числі набирають, віддають того, що треба, воно висувається наперед, потрапляє під прильот і згорає. Ну, це такий молох, мені здається, просто який зжирає все, що йому дають, і волонтери, і волонтерки просто закидають цю пащу, ну, а як це ще робити, щоб він більше зжер того, що вони можуть зібрати, і менше жер людей. Тобто ми були під мінометним обстрілом в Мирній Долині, щільним дуже, який тривав всю ніч. Потім була пауза на ранок, ми тоді якраз отримали розпорядження щодо висунення на СП. Потім обстріл відновився і він тривав, тобто це був такий тривалий концерт. В цій ситуації зі мною вийшла половина взвода, а половину мали вивести окремо, ще довести до нас. Цього так ніколи і не сталося, на щастя, напевно. А коли ми вийшли і нам мали пізніше доправити воду, бо вода в нас була тільки та, яка з собою, вона закінчилась майже одразу, було дуже жарко, нагадаю, це майже кінець червня. Воду і БК нам мали доправити, і нас мали якось за можливості краще забезпечити зв'язком, тому що з зв'язком у нас були проблеми. Зв'язок зник дуже швидко, взагалі повністю, тому наказ знайомий дуже багатьом хлопцям спостерігати і доповідати. Ми могли спостерігати, ми не могли доповідати. Вода закінчилась, і фізична форма після дороги, і після виходу туди досить складний був рельєф, і решта були не дуже прості у бійців. І наступного дня, по-перше, ми спостерегли, що зайшли в сусідню посадку техніка, є люди в великій кількості. І через якийсь час тільки ми змогли зрозуміти, що це все-таки не наша техніка і не наші люди. По-друге, з нами на зв'язок вийшов один з бійців сусіднього підрозділу, скажімо так, який повідомив, що ми в оточенні, але ще є можливість виходу. І якщо ми йтимемо по орієнтирах, які він нам вкаже, то ми вийдемо. І далі було тяжко, ми виходили, тому що води вже не було майже добу. Менше з тим ми вийшли, він нас вивів посеред поля на близьку відстань до посадки, до лісу, після чого повідомив, що він, власне кажучи, з попереднього дня в полоні. І він перепрошує, але якщо ми зараз не складемо зброю, нас знищать. І висунулися з посадки люди позначитися, так би мовити, що вони там є. Я зрозумів, що ми стоїмо як ростові мішені в тірі, ми нічого не захищаємо, не виконуємо ніякого завдання на даний момент. І будь-яка спроба будь-чого, ну, я і мої восьмеро хлопців, це головне для мене було, ми тут залишимось. Звісно, довелося скласти зброю. Так ми потрапили в полон. Справді ми були оточені, тільки ми були повністю оточені вже на той момент. Справді цього хлопця, який з нами був на зв'язку, його взяли в полон попереднього вечора. І ми з ним потім сиділи в камері на СІЗО. Ну, був легкий дискомфорт, але він, здається, його не відчував. І він сказав, що, ну, як мені сказали, якщо ти їх викличеш і виведеш, то ти цим їм врятуєш життя.
Тому що інакше ми зараз все одно будемо крити всі ті квадрати, де наших нема, ми будемо накривати. І, можливо, так і було. Можливо, ні, я не знаю, я не суддя в даному разі, але от сталося воно отак. Те, куди ми прямували, було таке враження, що от, власне, є пляшка, нам треба проїхати через горличку в цю пляшку, і от там от десь близько до дна цієї пляшки чи посередині було наше місце, куди ми прямуємо. Що, звісно, не сприяло підвищенню морально-бойового духу бійців. Ми розуміли, що, можливо, намагаються нами в тому числі стримати просування противника, даючи комусь іншому відійти. Це війна. Так буває. 21 червня 22 року це все сталося. На ніч нас влаштували на ночівлю, я не знаю де, це був якийсь перевалочний пункт. Бо нас спершу везли на броні зв'язаними руками, але не затуляючи, очей не закриваючи, а на іншому місці нас вже перевантажили в вантажівки криті, і ми вже не бачили, куди нас везуть. Ну, а потім вже наступний, останній етап нам взагалі зав'язали очі. І от в цьому невідомому місці зі мною записали перше відео. На наступний день, 22 числа, приїхало двоє людей, які, вочевидь, у всякому разі, якось мали навички. Вони провели розмову без насильства, звісно, з погрозами. Вони дуже швидко пояснили. Почали вони з того, щоб я не використовував слово «війна», тому що війни нема, є СВО. Что ты, не, может, не понимаешь, но война — это что? Это объявление войны, это мобилизация, это перевод экономики на военные рельсы, это вот это война. А вот это все, что происходит, это операция для нас, для Росії, это вони росіяни були. Нас брали в полон росіяни, до речі. Російські підрозділи, не ЛНРівські. Это все так, мы даже не замечаем. Страна не замечает. Это такое. Мы вас раскатаем, не заметив. Ты думаешь, ты военнопленный, ты не военнопленный. Военнопленными вы будете, когда вы доедете, вас зарегистрируют, и вот тогда начнутся Женевские конвенции. А сейчас тебя просто нет. Ты исчез оттуда, и ты еще нигде не появился. Ты можешь просто не появиться. Если ты, в общем, как-то думаешь по-другому, то мы можем прогуляться на задний двор, там есть яма. Мы можем показать те, кто, в общем, как-то думал иначе. Хочешь ли ты прогуляться? Я прогуляться не хотел. Запропонували записати відео, де змалювати обставини нашого полону. Як і від усіх, вони хотіли від мене, щоб я сказав, що нас кинули. Скажи, що ваше командування, я просто цитую, ваше командування вас наїбало, да, і бросило. Я сказав, що просто я ж не можу говорити те, чого я не знаю. Ну, вони сказали, що тобі треба буде якось це все одно сформулювати. Ти зможеш? Ну, давайте. Я сказав, що інформація, яку нам надали, не відповідала дійсності, а озброєння, яке в нас було, не відповідало поставленому завданню. На жаль, це була правда. І те, і друге була правда. Я намагався говорити правду і їм, бо мені не було чого приховувати або чого соромитись, і на відео. Один з них іншому сказав: диви, він справді працював журналістом, він наче і сказав те, що треба, і сказав те, що йому треба. Ну, типу, вивернувся, да? Мене спитали, що я хочу сказати Зеленському. Вони дуже хотіли, щоб я щось сказав Зеленському, а іншим бійцям, там, щоб складали зброю. Ну, я сказав, що я не можу як офіцер там закликати складати зброю. Вони поставили до цього спокійно. А щоб я сказав, що нас не б'ють, насправді не били. Коли нас взяли в полон, нас напоїли водою. На наше прохання першим чином нам дали покурити. Звісно, забрали все цінне, що в нас було. Я не знаю, в когось наушники були, в когось годинник був.
А Зеленському сказав, що мені немає що йому сказати. Він верховний головнокомандувач, я офіцер ЗСУ. Все, що я йому скажу. Мене взяли в полон, я щойно це сказав. От. І це було перше відео. Побили мене через кілька годин на цій самій локації, <laughs> тільки інші люди вже. Це було єдине побиття. Показати всім, наскільки з нами можна робити що завгодно. От, власне, це було, я думаю, першою метою, тобто залякати всіх, показати перспективи, якщо ми будемо не робити те, що нам кажуть, мовчки, швидко і не ставлячи питань. Друге, я думаю, що це була виховна робота такого політичного характеру, тому що привід був політико-ідеологічний. Третє, тому що я був єдиний офіцер і командир. Четверте, я думаю, тому що я особисто не сподобався і дратував тому, хто це робив. Це теж був офіцер Збройних сил РФ. Ну, він проводив цю роботу з нами, намагався на нас в тому числі показувати свій повний контроль над ситуацією і повну безконтрольність над ним. А що мені здається, що він отримав від цього задоволення? До речі, один з небагатьох з тих, ким я мав справу, стосовно якого в мене виникло відчуття, що йому це дає задоволення, сам процес. Погроз від нього лунало досить багато з моменту, коли він з'явився там на локації. Ми там були на бетонній підлозі, спали там само, відповідно, перебування наше поза, коли він заходив, він нас ставив, значить, ми стояли на колінах, зв'язаними ззаду руками або просто закладеними за спину руками. Він нас лякав, він нас принижував вербально, одруженим чоловікам питав, де їхні дружини зараз, вони переважно були за кордоном. Він починав в таких дуже сексопатологічних тонах розписувати, що з ними зараз роблять, значить, місцеві чоловіки в тих країнах, в деталях. Ну, словом, у нього там були явно якісь, <laughs> коротше, людини проблеми. От. А тут він зайшов, спитав, хто знає історію України. Всі вже зрозумівши, в принципі, з ким вони мають справу, звісно, мовчали. Він сказав, що раз так, то ми будемо її вивчати. Він дістав телефон, відкрив на ньому звернення Путіна до росіян. Ту частину, яка стосується історії України, яка починається «Україна впервые вошла в состав России в составе трех областей Київської, Чернігівської і Житомирської». І сказав, що він буде зачитувати уривки і показувати на того, хто буде повторювати дослівно. А якщо людина помиляється, плутає слова, робить затримки, то я отримую піздюлей. Я саме за будь-кого з них. Він взяв дрючок дерев'яний і справді там щойно перша людина просто запнулась. Я отримав удар по плечу, там два удари, потім один удар. І отак хлопці, я бачив, дуже нервували, тому що видно було, вони хотіли мене вберегти від цього. Ну, там, я їм дуже вдячний за це. Але, звісно, там хтось запнувся, удар, хтось переплутав місцями два слова, два удари. Скільки ударів було, я не знаю. Потім він уже просто почав мене бити. Було видно тільки очі стало. Мені здалося, що він просто сам себе вже завів до певної точки. Ну, а я, відповідно, почав непритомніти, але не знепритомнів, на щастя, бо думаю, що тоді він на когось іншого переключився. Я дуже боявся цього.
Словом, версія Путіна історії України мені залишена в вигляді шраму на плечі на все моє життя тепер. Пропагандистська версія історії України від російських окупантів у мене записана на шкірі. Що, я думаю, досить красива метафора, хоча не дуже приємна процедура, м'яко кажучи. Саме ця конкретна людина, вона вирізнялася поміж іншими. Вона була старшою за званням, вочевидь, інші слухались. Інші були молодші, інші були спокійніші, ставилися до нас набагато спокійніше. А в нього були от свої якісь методи роботи з військовополоненими. Це було дорогою до Луганська. Це якраз після цього, зразу після цього, ще коли закінчилася ця процедура, нас підняли з колін, поставили обличчям до стіни, зв'язали руки ззаду, вже дуже професійно, зав'язали очі, завантажили в машину, і ми поїхали в Луганськ. Коли нас закинули вже в камеру з нарами двоярусними на 22 місця, ми все ще не знали, де ми. Потім нам принесли матраси, без нічого, просто матраси. І рушники вафельні. І там десь на деяких стояла печатка Луганськ СІЗО-1. І от тоді ми зрозуміли, що ми в Луганську.
Ви слухали подкаст «Сирена» від видання «Грати». Це була перша частина інтерв'ю і незабаром друга, в якій Максим Буткевич розповість про допити, пропаганду та те, як фабрикували справу проти нього. Аби не пропустити, підпишіться на «Сирену» на подкаст-платформі на ваш вибір.
Тут котелицький котел недалеко.